Зараз заплачу. <laughs> Вірите? Саме тяжко ось Міша, так як з вами. Приїжджаєш, чай п'єш, приїжджаєш, його нема.
Священник у тилу, військовий капелан на фронті. Так про себе говорить Миколай Макогін з села Івангород на Кіровоградщині. Згадує найтяжчі моменти своєї роботи. Військовим капеланом став у дві тисячі п'ятнадцятому, щоб як вміє підтримувати і допомагати військовим.
Нас забрали на Київ. Забрали у жовтні місяці, нас учили там на Трухановому острові. Знаємо, що таке розтяжки, показували нам. Наша ротація була сорок священників. Поїхали на схід молитовно захищати Україну і наших хлопців.
Вважає, бути військовим священником – його покликання.
Це моменти в житті, коли у людини є потреба в спілкуванні, а вона дуже потрібна. У кожного є душа. І душа вона болить, плаче, радіє. Хочеться постійно хлопцям допомагати. І вони це відчувають, вони радіють, коли ти до них приїжджаєш, коли ти з ними спілкуєшся.
Говорить, їздить до військових щомісяця за своєю ініціативою або просять бійці.
Моя робота – сповідати, причащати, освячувати, тобто в духовному плані. Люди багато не розуміють е, твоєї роботи. Але коли вони сповідаються в лісі, посадки, от, ти приїжджаєш і молишся разом з ними. Кращої нагороди для військового священника немає, коли хлопці каються, коли вони причащаються. Помер єси воскрес, дарував страшні сії животворчі тайни, на благо свячення душі тіл наших, дай, щоб вони мені стали на зцілення душі і тіла.
Коли не на фронті, проводить служби в Івангородському храмі Православної церкви України, який разом з громадою переобладнали з приміщення колишнього магазину одинадцять років тому.
Все практично люди зробили своїми силами.
Говорить, за десять років був у багатьох місцях бойових дій. Нині найчастіше їздить на Донецький напрямок.
І треба вірити, треба молитися. І я бачу настрій хлопців, знаєте, оту сторону медалі, що інші не бачать. Але багато хлопців патріоти, і вони не допустять, щоб Україну захватили.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.